Капеланське благословіння на 21 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії апостол Петро запитав у Ісуса: ось ми покинули все, і що буде за це нам? І Ісус відповів, що немає тої людини, яка залишила свого батька, свого матір, дружину, дитину, поля свої, маєтки, не воздасться йому вже в цьому світі багатьма домами, маєтками, батьками, братами, сестрами, а в майбутньому життя Небесне Царство. І сказав, що зараз буде страждання, смерть і воскресіння. І той, хто багато, ті, які перші, стануть останніми, а ті, які останні, стануть першими. Ці слова і для мене мають, я ще не знаю їх значення. Бо деякі речі я можу тільки, знаєте, приміряти на можливе припущення, бо своїм життям я їх ще не пережив. Я розумію, що слова Ісуса правдиві, істинні, вірю в це, приймаю їх. Але можу не розуміти, бо ще не здатен їх зрозуміти, я ще не такий дорослий, духовно не взріс. Хоча знаю, що раніше, колись, коли я читав псалми і не розумів їх, і не ставив себе запитання, чому ж я читаю те, що не розумію, бо читав церковно-слов'янською мовою. А виявилося через рік читання таких псалмів, деякі речі, які потім викладали вчителі в одному із закладів богословському, я вже розумів, хоча не знаю, звідки прийшла ця наука. Виявляється через ці псалми, бо я їх читав, я в них вдумувався, намагався їх розібрати. Так і, напевно, і ці слова, які я не розумів в цьому Євангелії, мені, читаючи їх, розважаючи над ними, вони вже дають мені шлях не таким способом, який є звичайний, тобто через розум, розуміння, бачення це, а через такий містичний спосіб, таємний, який виходить через серце, міняє моє серце. І деякі речі, які, може, я і не повинен зрозуміти, я і не зрозумію, бо я не здатен на це. Немає в мені тої, дорослості, да, якої зростання того, досконалості тої. Коли прийде час, Господь мені відкриє ці, очі. Там, де мені потрібно, там, де мені корисно. А там, де мені не корисно, завжди, взагалі скриє від мене. Але останні слова страждання, смерть і воскресіння – це дивний ряд. Страждання і смерть, зрозуміло, повинно закінчитися ще якимось гіршим. А воскресіння – це перемога. І от шлях до перемоги, до воскресіння, або саме воскресіння вбиває попередні страждання і смерть. І про це я теж задумуюсь. Як в цьому нашому світі мені треба те воскресіння? Якщо треба, я ціную, то це радість велика, які подолають і страждання, і смерть. А коли це станеться, як це станеться, я не знаю. Але знаю, що Господь до Воскресіння мене приведе, як і сам прийшов до Воскресіння. Амінь.